Томат весняні заморозки також боїться оцих весняних заморозків. Бачите, як примерзли верхні листочки цього кущика. Тиждень назад я висадила ці помідори під агроволокно, парничок. І ось двадцять сьомого, двадцять восьмого було мінус два, вчора двадцять дев'ятого було нуль градусів. Деякі кущики трішки зверху примерзли. Деякі стоять гарненькі, зелені. А три з одинадцяти кущиків ось так вершечки попримерзали. Ну нічого, вони відійдуть. Капуста посаджена разом з ними в один день. Дивіться, як гарненько пішла вже в ріст. На день відкриваю, тільки трішки притінюю. А на ночі закриваю, бо дуже-дуже вже холодно.